Ми знаємо, що кожна родина складається із декількох членів родини. І як в родині заведено, якщо старші члени родини поважають одне одному, не дорікають, а заміняють один одного, підтримують один одного, тоді ця родина яка? Міцна. Колись я говорила Віталію Григоровичу Яремі, говорила Грицаку, що його підлеглі, їхні підлеглі, це їхнє обличчя. Так от ви на сьогодні, Михайле, маєте зрозуміти, що ті, хто з вами співпрацюють, це ваше обличчя. Якщо немає дисципліни, то ви так виглядаєте. Якщо ви не можете когось замінити, підмінити, це ви так виглядаєте. А сварки в присутності всіх – це є дискредитація саме вашого обличчя як керівника громадської ради. По-друге, у мене до вас запитання, до представників влади. Ми до вас ідемо з листами, отак наче, наче за милостинею. Я просила, на двох комісіях була щодо влаштування палісадника на Алеї Небесної Сотні. До сліз мене на комісії доводили, на одній і на другій.
Я був присутній.
Я зверталася до високопосадовців, яких тільки можна було, до е, керівників влади не достукатися. Ви маєте бути нам пропозиції давати, а ми або погоджувати, а ні. А виходить навпаки. Повідкривали, зареєстрували сквери Небесної Сотні, а потім в Фейсбуці це дитячі майданчики. Який це сквер Небесної Сотні? Ви себе поважаєте як керівники, представники влади? От там в багнюці президент падає на коліна в багнюку, коли кладе квіти. Ви себе за це поважаєте? Далі Баускайте, ой, Грибаускайте прийшла покласти квіти і підійти до Христа не змогла. Ви себе поважаєте? Ви, як українці, як нація, маєте бути гордими людьми, а не соромитись того, що відбувається. Мені соромно стояти і принижуватись. Був День героя. Я написала листа в К М Д А, щоб поклали віночок чи корзинку поставили. Мені навіть не відповіли, а відповіли електронкою, що не мають можливості, немає грошей. Скажіть, двісті тисяч гривень вклали в святкування Дня Європи. Це важніше, ніж вшанувати героїв сьогодення? Скажіть, будь ласка, із двохсот тисяч гривень п'ятсот гривень не знайшлося на покладання квітів? Вшанувати героїв. Це просто згадати про тих, з ким ви були на Майдані. Ви залишились живими, слава Богу, гинуть хлопці. Таким чином вшановується пам'ять тих, хто там гине. Таким чином вшановується те, що вони там стоять за нас, за цих.
Їх треба підтримати морально і дати їм зрозуміти, що ми їх шануємо, а не ходити, наче на поклін до кожного із радників. До кожного листа пишеш, а тобі по телефону або кажуть, немає грошей, це не державне свято. День вишиванки – це державне свято, але всі випендрились у вишиванки, ходили б на показуху. По суті, щоб я не ходила на поклін, і ви теж, а щоб ми мали доступ вільний до представників влади. Так, це питання підняли, спілкування нас із владною.
Пане Андрію, прошу прокоментувати стаття сорок.